Ми провели сьогодні відкриття реабілітаційного відділення Центру медико-соціальної реабілітації в Інституті медицини праці імені Кундієва Академії медичних наук України. Ми показали сьогодні всі можливості, які тепер є в нашому закладі щодо реабілітації військових та всіх постраждалих від збройної агресії. Тож сьогодні захід надав можливість зібрати нам наших друзів, партнерів, представників і керівництва Академії медичних наук України. Ми дуже раді, що також прийняли участь в нашому заході військові, наші пацієнти, які протягом тривалого часу здобувають реабілітацію в нашому закладі. І ті позитивні відгуки, ті досягнення покращення здоров'я, які сьогодні ми почули від наших хлопців, наших військових, вони є самими цінними. Це те, що мотивує нас кожного дня рухатись вперед і робити ще краще. І ми будемо продовжувати максимально відтворювати всі нові технології, всі новітні заходи з реабілітації в стінах нашої медичної установи. Тож рухаємось вперед і захищаємо тих, хто захищає нас.
Сьогодні отримав велике задоволення від того, що я познайомився з нововідкритим відділенням реабілітації. Цей інститут, який має велику історію, давно відомий був тим, що в один із перших почав медико-психологічну реабілітацію, пролікував за цей період біля 1000 військовослужбовців. На сьогоднішній день, в період великомасштабної війни із Росією, кількість і поранених, і людей з проблемами психологічними різко виросла. Тому й виросли інші проблеми. І нова команда на чолі з професором Іщейкіним зробили дуже багато. Вони якісно і кількісно, я хочу сказати, зовсім змінили відношення до реабілітації. Дуже важливо – це поранені з ампутаціями, які потребують особливого підходу, які потребують дуже детального покрокового відношення і реабілітації для того, щоб дати можливість їх бути повноцінними громадянами нашої держави. Зроблено дуже багато. Закуплено сучасне обладнання. Багато вони змогли отримати в вигляді гуманітарної допомоги. Тому Національна академія медичних наук буде і надалі їм допомагати в цьому плані, тому що кількість таких пацієнтів буде зростати, і особливо це буде мати велике значення після війни.
Мої почуття – це гордість. Гордість за Академію медичних наук України, яка переживає, на превеликий жаль, не найкращі часи, але такими своїми діями ми доказуємо, що Академія медичних наук – це флагман. І я єдине, що хочу побажати команді, яка змогла організувати отаку реабілітаційну допомогу, хочу побажати не зупинятися, незважаючи ні на що, йти вперед, відкривати нові можливості, адже вони стараються для наших воїнів, а зараз для України це саме цінне, що тільки може бути, здоров'я наших воїнів, тому що вони захищають нас, а ми повинні віддатися їм сповна. Медична наука, Академія медичних наук готова за кожного воїна боротися, за здоров'я кожного захисника нашого боротися. І я думаю, що тільки отака от наполеглива праця допоможе зберегти життя нашим захисникам. І таким чином ми віддаємо їм подяку, віддаємо їм шану, честь за те, що вони роблять і за те, що вони захищають нас.
Сьогодні я був дійсно задоволений присутністю на цьому заході і хочу підтвердити зі своєї сторони, тому що сам був долучений до реабілітації в цьому інституті, і яка мені безумовно допомогла. Зараз я себе відчуваю набагато краще. Я був шокований інноваційністю методів і підходів щодо питань реабілітації, тому що наразі в нашій країні це гіперактуальне питання, зважаючи на те, в якому контексті ми зараз знаходимося, і що багато військових зараз будуть потребувати і вже потребують гідної сучасної реабілітації і відновлення після отримання серйозних травмувань. Тому дякую всім причетним до розвитку цього напрямку. Бажаю процвітання, бажаю успіхів і слава Україні! Нам тільки перемоги!